Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – енергії тижня з 2 до 8 лютого 2026 року. І в цьому відео ми розберемо, чому розворот Урану 4 лютого – це критична точка для наших фінансів та гаджетів, як не розірвати стосунки під впливом імпульсивних аспектів Венери та Меркурія і перехід Меркурія в знак Риб. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам на цьому тижні, щоб ви не боялися своєї унікальності. І нехай хаос, який приносить розворот Урану, стане для вас не руйнацією, а можливістю вийти за межі звичного. Тож бажаю вам мудрості відрізнити те, на що ви можете вплинути, від того, що варто просто відпустити. Нехай ваша інтуїція стане надійним компасом, коли логіка почне буксувати в океані риб. Будьте гнучкими і тримайте серце відкритим, а розум холодним. Тож починаємо наш розбір. Тиждень з 2 до 8 лютого не такий багатий на планетарні аспекти, як попередні. Але ті, що очікуються, нам розслабитися точно не дадуть. Після повного місяця, який пройшов 2 лютого, в ніч на понеділок, багато чого сколихнулося. З'ясувалися раніше невідомі факти, а ті, хто має владу, чіткіше окреслили свої позиції. Реальність набула різких обрисів, що стане чудовим стимулом для власних здобутків. Тож з 2 до 8 лютого 2026 року астрологічні впливи будуть пов'язані з необхідністю адаптації до змін, до структурування завдань та управління реакцією на зовнішні події. І в цей період важливо зберігати баланс між активністю та усвідомленістю, оскільки деякі плани можуть коригуватися, а несподівані ситуації вимагати гнучкості. Енергетика цього тижня продовжує визначатися скупченням планет у знаку Водолія – Сонце, Меркурій, Венера, Марс, Плутон. Це створює ефект чистої електрики. Думки, комунікації, відносини та дії заряджені духом свободи, інновацій та колективних ідей. Стихія повітря домінує, наголошуючи на інтелекті, інформації, мережевих структурах і на холодному аналізі.
Швидкість потоку подій залишається досить високою. Енергія повного місяця в Леві задала тон всьому тижню. Це кульмінація та яскравий конфлікт між особистим творчим початком, жагою до визнання по Леву та колективними ідеалами, технологіями та групою по Водолію. І питання тижня – де проходить межа між моїм унікальним «я» та вимогами, можливостями прогресивного «ми». Це час откровень в цій сфері. І до цієї атмосфери протягом тижня додасться кілька яскравих іскристих подій, зовсім несподіваних. Планета електроніки, електрики, всього передового, але й вибухонебезпечного, раптовостей та революцій, Уран змінює напрямок руху 4 лютого і переходить в директний рух. Уран перед переходом в директний рух на деякий час завмирає, багаторазово посилюючи свій вплив. І настають останні етапи перебування Урана у сфері Тельця. Отже, Уран буде намагатися доробити тут все, що ще не встиг. І це може різко підвищувати ризики непередбачуваних подій у сфері фінансів, технологій, систем постачання та особистої безпеки. І можливі різкі події на біржах і фондових ринках. Однак ми самі можемо бути їх джерелом. Причому теж несподівано для себе. Непереборна потреба щось витворити екстраординарне раптово може захопити кожного. Необережні дії можуть стати причиною різноманітних неприємностей та поломок. Цифрова техніка може ламатися і без видимих зовнішніх причин давати збої. Тож напруженість цього тижня зростає. І на додаток до того, що Уран посилений, він отримує дуже напружені аспекти цього тижня від Меркурія 5 лютого та 8 лютого від Венери. І це найнебезпечніші аспекти тижня. І вони можуть бити по ключовим сферам. Контакт Урана з Меркурієм та Венерою додає у спілкування не завжди доречного епатажу та надто сміливого гумору. І зав'язати стосунки в такий час набагато важче, ніж їх розірвати. Свобода від зобов'язань набагато привабливіша, ніж необхідність враховувати чиїсь інтереси. Також є надзвичайно високі ризики для авіації, залізничного та високошвидкісного транспорту, ймовірні масштабні збої розкладів, аварії, поломки навігаційних та комунікаційних систем, хвиля раптових поломок гаджетів, кібератак, збої в комп'ютерному забезпеченні та енергомережах, і може виникнути необхідність термінового ремонту та поновлення техніки.
В комунікаціях та фінансах можуть бути різкі руйнівні розмови, розриви домовленостей, несподівані фінансові втрати або імпульсивні витрати. А у відносинах можуть бути спалахи, які вимагають волі за будь-яку ціну. Будьте обережнішими, ніж звичайно, при роботі з електроприладами, а також на транспорті. Не варто робити незворотні зміни у зовнішньому іміджі на цьому тижні. На ділові зустрічі краще прийти правильно одягненим і провести їх з повним дотриманням правил, як би не хотілося використати це як привид висловити свою оригінальність. А наприкінці тижня Меркурій 7 лютого перейде в знак Риб і пробуде тут аж до 15 квітня. Це дуже довгий час, Меркурій зазвичай дуже швидкий. Раціональний, швидкий, технологічний розум Меркурія у Водолії зануриться в океан інтуїції, почуттів та підсвідомих образів по рибам. Тут він загрузне в ретропетлі. І все це зробить найближчі 2,5 місяці непростими для переговорів, для вибудовування чітких планів та роботи з точними даними. І ось субота-неділя – це час, коли чіткі плани можуть розпливтися, але відкриється доступ до інтуїції, творчості і прозріння. Стихія води входить у свої права, пом'якшуючи жорсткий повітряний каркас тижня. Конкретики може бути добитися важко, від кого б там не було. І все говориться надто оптічно, скільки не перепитуй. І ніколи не вистачає даних, доведеться покладатися на інтуїцію. Зате для літературних діячів це незамінний час. Уява відлітає дуже далеко, тільки встигай записувати. Найбільш гармонійні за показниками вівторок і середа. Дні з четверга до суботи мають змішані характеристики. А ось в понеділок та неділю швидше за все доведеться прожити мужньо у боротьбі з різними обставинами. Тож, ретроградний Юпітер в Раці продовжує створювати фон ностальгії, гіпертрофованої емоційності та пошуку безпеки, виступаючи внутрішнім гальмом для нестримного польоту у майбутнє. А також повня відкрила енергії майбутнього коридору затемнень. Так що вже в цей період, до 17 лютого, можна відчути, як прискорюється час і збільшується щільність подій, надаючи багатьом процесам фатальність і незворотність. Підсумовуючи, можна сказати, що цей тиждень – період повітряного штурму, коли логіка Водолія домінуватиме, але натрапить на точки розриву, спровоковані Ураном раптові технічні та комунікаційні збої.
Від повні через хаос і ризики тиждень призведе до важливої зміни режиму сприйняття, тобто Меркурій переходить в Риби. Тож тиждень вимагає чіткого поділу між тим, що залежить від ваших дій, і тим, на що вплинути неможливо. Зосередьтеся на тому, як ви реагуєте на зовнішні події, особливо в стресових ситуаціях. Будьте послідовними у своїх справах. Професійні завдання вимагатимуть не швидкості, а послідовності, і рекомендується складати покрокові плани навіть для дрібних справ. Також на цьому тижні уникайте фінансових ризиків. Уникайте рішень, заснованих на чужому прикладі. Те, що вигідно іншим, не завжди підійде до ваших цілей. І будьте уважні у своїх відносинах. В спілкуванні з близькими приділяйте увагу невербальним сигналам. Іноді мовчання чи жест говорять більше за слова. Тож тиждень з 2 до 8 лютого про оновлення звичок, про чесні розмови та маленькі кроки, які дають великий ефект. Тож добре наводити лад у планах, закривати хвости, передивлятися режим дня і домовлятися про правила там, де раніше було якось само по собі. І головне завдання – бути гнучкими, мати запасні плани на випадок збоїв і не приймати необачних рішень під тиском обставин, особливо з 4 лютого. Початок тижня проходить на фазі повного місяця. Повний місяць 2 лютого – це кульмінація лунного циклу, це пік енергії та емоцій, коли сили досягають максимуму, але разом з цим підвищується рівень нервозності, конфліктності та вразливості. І в цей період краще віддатися пасивному відпочинку, гординя та зарозумілість протипоказані. Спадаючий місяць – це підбиття підсумків, завершення справ та відновлення. Цей період підходить для роботи з психологічним та фізичним здоров'ям, позбавлення від непотрібного та планування нових цілей. Крім того, це символічне відображення вашого внутрішнього стану і події, які показують, що ви напрацювали в попередній період лунного місяця. Період спадаючого місяця – це ідеальний час для дієт і детоксу, тож зайва вага може йти легше. Спадаючий місяць – це найкращий час для генерального прибирання.
І в справах краще закривати хвости. І також зверніть увагу, що 17 лютого відбудеться сонячне затемнення. Тож ми знаходимося під егідою коридору затемнень. Хоча сонячне затемнення і станеться 17 лютого, його поле ми можемо відчувати вже за 2 тижні, починаючи з повного місяця 2 лютого. І це може стати періодом, коли будь-яка дія може набути характеру кармічного відбитку. Якщо в звичайний час помилку можна виправити, то в коридорі затемнення наслідки прийнятих рішень можуть переслідувати вас як мінімум 6 місяців, як максимум 18,5 років. На цьому тижні місяць пройде по знаку Лева, Діви, Терезів і Скорпіона. Транзит спадаючого місяця по знаку Лева – це час високої емоційності, творчого піднесення та бажання блищати. Період вимагає уваги до іміджу, сприяє світським заходам, творчим проектам і самовираженню. Проте є високий ризик конфліктів через гординю. Успішними є завершення творчих проєктів, виступи, рекламні акції, організація свят. Тож уникайте гордині, порожніх суперечок і фокусуйтеся на завершенні розпочатого. Транзит спадаючого місяця по знаку Діви – це час підвищеної уваги до деталей, для наведення порядку, практичності та конструктивної критики. Це ідеальний період для копіткої роботи, для прибирання, для оформлення документів та піклування про здоров'я. Енергія спадаючого місяця в знаку Землі допомагає позбавлятися від непотрібного, завершувати справи і тверезо оцінювати ситуацію. Це відмінний час для наведення порядку в документах, у фінансових розрахунках, для складання планів та списків. І в цей період добре дається робота, яка потребує високої концентрації та уважності. Але зростає критичність та перфекціонізм і можливість суперечки через дрібні побутові питання. Тож рекомендується стримувати перфекціонізм, щоб уникнути стресу. Зосередьтеся на завершенні поточних справ, уникайте поспіху та завищених вимог до себе та оточуючих. А коли місяць перейде в Терези, це буде період пошуку гармонії, дипломатії та естетичної насолоди. Емоційний стан стає збалансованим, а спілкування м'яким. Це сприятливий час для завершення справ, переговорів, романтичних побачень та догляду за собою.
Важливі рішення краще в цей період відкласти через схильність до вагань. Добре можуть вдаватися спільні проекти та переговори, але краще утриматися від ухвалення відповідальних рішень на користь завершення старих завдань. Це ідеальний час для примирення, душевних розмов, для зміцнення партнерства та романтичних побачень. Завершуйте старі проекти, оздоблюйте дім, відвідуйте культурні заходи, але уникайте прийняття доленосних рішень і започаткування довгострокових нових проєктів і прямолінійних конфліктів. В цей період, коли спадаючий місяць переходить в Терези, важливо прислухатися до оточуючих і знаходити баланс між роботою та відпочинком. А в знаку Скорпіона це період високої емоційної інтенсивності, трансформацій та очищення, коли енергія спрямована на завершення старих справ, на позбавлення від зайвого та глибокого самоаналізу. Це може стати часом крайнощів, загострення інтуїції та фінансової активності, але також підвищеної конфліктності та ревнощів. Період перебування місяця в знаку Скорпіона підходить для вирішення складних питань, розхламлення, для фінансових операцій та позбавлення від токсичних зв'язків. Але не рекомендується приймати відповідальні рішення та вступати до легких дискусій. Тож добре проводити детокс, фізичний і емоційний, займатися йогою, медитацією і прибиранням. І це період високого ризику сварок, різкості у спілкуванні та ревнощів. Тож найкраще цей період використати для внутрішніх змін і прибирання того, що заважає рухатися вперед. А також на цьому тижні на екрані ви бачите період місяця без курсу. В цей період події можуть йти не за планом, рішення можуть прийматися невірно, може виникнути відчуття відірваності від реальності. Тож не варто починати важливі проекти в період місяця без курсу, не варто підписувати документи, реєструвати шлюб і робити великі покупки та планувати операції. Але цей період добрий для відпочинку, для заняття рутинними справами, для медитацій, наводення ладу, для занять творчістю та завершування старих справ. І такі періоди трапляються кожні 2,5 дні. Краще не провокувати долю і не очікувати, що нові починання принесуть очікуваний результат в цей час. Отже, підбиваючи підсумки цього насиченого тижня, можна сказати одне: ми входимо в зону турбулентності, але вона не руйнівна, а трансформаційна.
Тиждень з 2 до 8 лютого 26 року – це час, коли Всесвіт перевіряє нас на міцність та на гнучкість водночас. І головний висновок цього періоду – не намагайтеся втримати те, що руйнується під впливом Урану. Якщо техніка дає збої, плани змінюються, а домовленості розриваються, це не просто хаос, це простір, який звільняється для нових, більш прогресивних ідей. Тож пам'ятайте про три головні правила цього тижня. Бережіть енергію та техніку. З 4 до 8 лютого будьте максимально обережні з фінансами та електронікою. Не приймайте імпульсивних рішень і зачекайте, поки електричний туман розвіється. Довіряйте своїй інтуїції. Коли Меркурій перейде в знак Риб наприкінці тижня, логіка може підводити, але серце підкаже вірний шлях. Слухайте те, що кажуть вам сни та передчуття. Закривайте хвости. Ми стоїмо на порозі коридору затемнень, і все, що ви встигнете впорядкувати зараз – борги, стосунки, обіцянки – не потягнеться за вами кармічним вантажем в майбутнє. І наостанок, в моменти, коли вам здаватиметься, що світ занадто складний або несправедливий, згадайте головний меседж повні у Леві. Ви не супутник, ви власне сонце. Не чекайте дозволу, щоб сяяти. Не чекайте, поки хтось визнає ваші таланти. Визнайте їх самі. Одягніть те, що вам подобається, і говоріть те, що ви відчуваєте, і сміливо пишіть власну історію. Ви наповнені світлом, і цього світла достатньо, щоб освітити будь-яку темряву. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!